Ой, у лузі червона калина.
тридцять п'ять вихованців літньої школи «Аквабенд» СумДУ із піснею йдуть грати у командні ігри на свіжому повітрі. Це вже п'ята зміна оздоровчого сезону університету.
Ми вже більше десяти років займаємося оздоровленням дітей. В таборі у нас в ДОС-Універ в міській зоні є два гектара лісу, є гарні приміщення. Там ми щорічно проводимо оздоровчі заходи з дітьми.
Цьогоріч з безпекових міркувань табір «Універ» не працює, але у СумДУ знайшли спосіб оздоровити маленьких сумчан. Для них діє літня школа.
Є гарна інфраструктура, спортивно-оздоровчий комплекс, басейни. Є той педагогічний колектив, який здатний забезпечити всю виховну, творчу роботу, розважальні заходи, спортивно-оздоровчі. Тобто є професіонали, які можуть зробити цю роботу якісно.
У літній школі діти перебувають з восьмої до шістнадцятої години. У цей час плавають, беруть участь у спортивних естафетах, проводять флешмоби.
Ми тут е, займаємося спортом, е, бігаємо, гуляємо. Е, ще ми ходимо до актової зали, там теж дуже мені сподобається.
Але найбільше дітям до вподоби заняття у басейні. Дехто прийшов у табір зовсім не вміючи плавати, але за два тижні малеча впевнено тримається на воді.
На спині, там, на животі, з е, дощечками.
З усього, що ми проводимо на протязі з дітками, це рухливі ігри, там естафети, спортивні ігри. Вода – це те, що діти на ура всі сприймають. Тобто воду люблять всі. Вона заряджає більш такими позитивними емоціями.
Більшу половину дня діти присвячують спорту, адже потужна база СумДУ дає можливість займатися різними видами спорту.
У нас і шахмати, і шахи, і у нас і теніс, у нас і волейбол, футбол, різноманітними ми їх нашими видами спорту, то есть, що, то, що дітям подобається.
Крім того, для дітей організували різноманітні тематичні школи онлайн та офлайн, зокрема з кібербезпеки, хімії, англійської мови тощо.
Ми водимо їх на екскурсії і в віртуальну лабораторію, і нашу бібліотеку. От, і ми запрошували сюди піротехніків.
Під час повітряної тривоги вихованців літньої школи переводять до облаштованого укриття.
Ми там теж не сидимо просто з дітками, розважаємо їх.
Загалом за п'ять змін літньої школи «Аквабенд» СумДУ вдалося оздоровити понад двісті маленьких сумчан. А ти б порадив цей табір своїм друзям?
Так.
А чому?
Тому що тут цікаво. І можна знайти нових друзів.
На кожній зміні діти створюють малюнки, які потім передають військовим.
У мене одна дівчинка каже, візьміть, тому що тут частинка мого сердечка. І якщо наш воїн візьме цей малюнок, то його це збереже.
У Сумському державному університеті вже розробляють новий проект, аби оздоровлювати малечу під час осінніх і зимових канікул. Новини С Т С.